Робота, яка отримала Державну премію України в галузі науки і техніки 2012 року, називається «Бобово-ризобіальні системи в землеробстві України». За цією назвою криється дуже сумлінна багаторічна робота досить великого колективу. Номінантів є 10, але за кожним із нас стоїть колектив, з котрим він працював і здобував те, що лягло в основу роботи. З самого початку робота мала три наріжні камені. Перший з них – це знайти екологічно чисті механізми підвищення продуктивності сільськогосподарських рослин, по-перше, за рахунок підвищення вмісту білку в зерні. Тобто ця частина роботи працювала на зменшення дефіциту білка в Україні. Другий наріжний камінь – це отримання екологічно чистої продукції без пресингу ядохімікатів, протравників і мінеральних добрив. І тому ми на багато років раніше, ніж вся Європа, почали не тільки пропагувати, а й здійснювати нароблення елементів технології так званого зеленого або органічного землеробства. І третій наріжний камінь – це оздоровлення ґрунтів України від важких металів і інших токсикантів за умов не тільки збереження, а і збільшення їх гумусного фонду. І в основі всього лежать невидимі нікому, але дуже великі наші друзі – азотфіксуючі бактерії ґрунтів України. До складу авторського колективу входили мікробіологи, фізіологи і біохіміки рослин, селекціонери сортів сільськохозяйственних рослин, молекулярні біологи і технологи сільськогосподарського виробництва. Я, як і всі інші мої товариші, дуже вдячна за те, що робота отримала таку високу оцінку. Але і при цьому ніхто з нас не забуває, по-перше, що ми вдячні тим людям, котрі нас зробили фахівцями. По-друге, тим людям, котрі на протязі майже 25 років сумлінно працювали з нами над кожним етапом даної роботи.